У царині політичної економії одна книга стоїть як вічний шедевр «Багатство народів» Адама Сміта, опублікована в березні тисяча сімсот сімдесят шостого року. Ця впливова робота залишила незгладимий слід у світі економіки. Я теплий єнот, ласкаво просимо назад. Вибір оповіді Сміта в «Багатстві народів» є цілеспрямованим і вражаючим. З точки зору третьої особи він представляє свої аргументи з об'єктивністю та авторитетом, надаючи ваги своїм економічним теоріям. Щоб покращити читабельність, Сміт ділить книгу на п'ять книг, кожна з яких розглядає різні аспекти економічної теорії та політики. Ця скрупульозна структура організовує його ідеї та дозволяє читачам легше зрозуміти складність його бачення. Стиль оповіді Сміта відзначається ясністю і лаконічністю, що робить його ідеї доступними для читачів незалежно від їх економічного походження. Його використання реальних прикладів та тематичних досліджень оживляє його аргументи, долаючи розрив між теорією та практикою. Застосовуючи цей підхід, Сміту вдається проілюструвати силу своїх ідей. Він малює яскраву картину того, як вільна торгівля, конкуренція та особиста свобода є вирішальними каталізаторами економічного зростання та процвітання. Вибір розповіді Сміта захоплює читача, спонукаючи його замислитися над значенням його слів. Його авторитетний тон і переконлива подача сприяють розумінню важливості економічних принципів, які виходять за межі часу. Заглиблюючись у глибокі ідеї багатства народів, давайте приймемо вічну мудрість Адама Сміта. Разом ми можемо розв'язати економічне процвітання і побудувати світле майбутнє для всіх. На сторінках «Багатства народів» Адам Сміт представляє переконливі аргументи на користь економічного процвітання через свої ключові послання та аргументи. Перше ключове послання Сміта підкреслює величезні переваги вільної торгівлі та конкуренції у стимулюванні економічного зростання та сприянні процвітанню. Він демонструє, як вільна торгівля дозволяє спеціалізуватися, що призводить до більшої продуктивності, зниження цін і розширення глобальних ринків. Друге ключове послання Сміта підкреслює критичну роль індивідуальної свободи та прав власності у стимулюванні інновацій та підприємництва. Він стверджує, що коли людям надається свобода переслідувати власні інтереси та захищати свою власність, вони мотивовані до інновацій та створення нового багатства. Третє ключове повідомлення Сміта стосується ролі уряду в регулюванні ринків і забезпеченні суспільних благ.
Він визнає важливість уряду в підтримці порядку і забезпеченні основних суспільних благ, але застерігає від надмірного втручання, яке може перешкодити ефективності ринку. Протягом усієї книги Сміт підкріплює свої аргументи великою кількістю реальних прикладів та емпіричних доказів. Він досліджує вплив навігаційних актів на британську торгівлю, вплив тарифів на міжнародну торгівлю та підвищення продуктивності в результаті поділу праці. Обґрунтовуючи свої ідеї матеріальними доказами, Сміт зміцнює свою переконливу аргументацію і заохочує читачів прийняти його бачення економічного процвітання. Заглиблюючись у глибини багатства народів, давайте осягнемо силу вільної торгівлі, особистої свободи та збалансованого управління. Разом ми можемо розкрити весь потенціал наших економік і створити майбутнє спільного процвітання. Багатство народів народилося з місії Адама Сміта навчати і надихати. Його всебічний аналіз економічних систем мав на меті відстоювати переваги вільної торгівлі, конкуренції та особистої свободи, розпалюючи революцію думки. Намір Сміта полягав у тому, щоб спровокувати критичне мислення і кинути виклик задушливій меркантилістській системі свого часу. Він вважав, що відкритість і здорова конкуренція прокладуть шлях до загального процвітання. Протягом століть очевидний глибокий вплив багатства народів на економічну теорію і політику. Ідеї Сміта про вільну торгівлю, конкуренцію та особисту свободу стали стовпами сучасного капіталізму, впливаючи на економістів і політиків у всьому світі. Проте й важливо визнати, що ідеї Сміта не обійшлися без критики та дискусій. Були висловлені побоювання з приводу потенційних негативних соціальних наслідків, що виникають внаслідок акценту на власних інтересах і конкуренції. Проте тривалий вплив Сміта залишається незаперечним, і його ідеї продовжують формувати академічний дискурс та формувати дискусії про державну політику. Багатство народів органічно об'єднує ідеї та теорії з різних дисциплін, таких як економіка, політологія, філософія та історія. Сміт спирається на праці таких мислителів, як Девід Юм і Річард Кантильйон, щоб уточнити свої концепції поділу праці та вартості. Крім того, книга досліджує майбутні тенденції та можливості, передбачаючи позитивний вплив вільної торгівлі на процвітання країн та постійний рух технологічних досягнень у сприянні економічному зростанню. Інтегруючи ідеї з різних дисциплін та розглядаючи майбутні тенденції, багатство націй підкріплює свої ключові повідомлення всеосяжною та міждисциплінарною перспективою економічної політики.
Саме через цю багатовимірну призму проходять ідеї Сміта. Вони виходять за межі часу, говорячи про універсальність економічного зростання, інновацій та конкуренції. Досліджуючи багатство народів, давайте осягнемо вічну мудрість на його сторінках. Разом ми можемо продовжувати будувати майбутнє процвітання та просвітлення, керуючись трансформаційними ідеями Адама Сміта. Дослідження глибин багатства народів викликало у вас інтерес, і тепер ви жадаєте глибшого розуміння. Давайте разом вирушимо в цю просвітницьку подорож. Коли ви заглиблюєтеся в шедевр Сміта, два запитання допоможуть вам глибоко зрозуміти його ідеї. Питання один. Яке обґрунтування вільної торгівлі Смітом і як він стверджує, що вона покращує продуктивні сили працівників? Сміт ретельно аналізує переваги вільної торгівлі, розкриваючи її обґрунтування та її трансформаційний вплив на продуктивність працівників. Його аргументи розкривають визвольну силу відкритих ринків, що розкриває виробничий потенціал всередині індивідів і сприяє економічному зростанню. Питання два. Як було отримано багатство народів з плином часу і який його нинішній статус? Багатство народів пройшло коридорами історії, залишивши незгладимий слід в економічній думці. Його сприйняття було динамічним, формуючи інтелектуальний дискурс та політичні рамки. З моменту своєї першої публікації до наших днів книга перетворилася на впливовий наріжний камінь економічної теорії, постійно надихаючи покоління вчених і політиків. У WarmRaccoon наш початковий намір виходить за рамки обміну чудовими книгами та інтригуючими ідеями. Ми прагнемо подолати мовні бар'єри, щоб сприяти засвоєнню знань. Наразі наші відео з оглядами книг підтримують версії понад десяти мовами. Ми щиро цінуємо вашу підтримку та увагу. Це не маленький подвиг, і якщо ви зацікавлені в подальшій підтримці нашого багатомовного проекту обміну книгами, ви можете стежити за всіма нашими багатомовними каналами та залишати свої ціннісні коментарі та поради тут. Дякуємо за підтримку! Ми сподіваємося розширити наше мовне охоплення та голоси в майбутньому, що дозволить нам досліджувати більше чудових книг та ділитися інтригуючими думками. Завершуючи нашу подорож, не забудьте слідкувати за нашим каналом для майбутніх досліджень чудових книг. До тих пір я з нетерпінням чекаю нашої наступної спільної пригоди.